Е, Нічия в звітному поєдинку зіграла на користь ваших суперників. Заключний на сьогодні коментар.
Ну, в принципі, що сказати, відігралися, це вже гарно, тому що могли програти, і тоді було б нуль взагалі залікового балу. Так, вирвали нічию, ну, вважаю, що потрібно більш сконцентровано грати, коли ми мали перевагу в один м'яч, тому що самі віддали гру супернику, гра стала нервовою, ми не реалізували свої моменти і подарували інтригу, і потім героїчно і пробували вирвати хоча б нічию. Тому мені дуже багато запитань до своєї команди по сьогоднішній грі, не так навіть по моментам, а як по більш настрою на гру і та то, як, ну, деякі люди відносяться до гри. Якщо ти хочеш грати, якщо ти вважаєш, що ти сильніше, то виходь до, до, ну, і доводь це на футбольному майданчику, а не в роздягальні там, чи ще десь. Тому, ну, така гра, не буду називати прізвища, але дуже багато людей, котрим я сьогодні не задоволений. Дякую.